10 порад для щастя. Як сказав Ейнштейн, не намагайтеся бути успішними, а намагайтеся, щоб ваше життя мало сенс. Нещасливе життя – це в першу чергу наша неорганізованість, непередбачувані ситуації, нежданчики, неприємні сюрпризи, некерованість життям. В тому, що нещасливе життя у нас винні в першу чергу ми самі, і тому ми повинні взяти відповідальність за своє життя на себе. І навіть у будь-якому випадку, в будь-якій ситуації в нашому житті ми повинні знайти причину, чому винні ми. Щастя – це ступінь контролю вами свого життя. Як ми контролюємо, як ми плануємо, так ми живемо. Щастя – найкращий вимірювач успіху. Якщо ви щасливі, значить ви ефективні, ви успішні, у вас все виходить, ви знайшли своє покликання і живете за своїм покликанням. Щастя – це коли те, що ви бажаєте, можете і повинні робити, означає одну і ту річ. Якщо ми повинні робити щось, то значить ми робимо те, що хтось бажає. Ми живемо іншим життям, чужим. Коли ми бажаємо щось робити, ми живемо своїм життям. А якщо ці всі три речі, що бажаємо, можемо і повинні, це одна і та ж річ, тоді ми щасливі. Станьте ефективними та щасливими, і всі важкі почуття зникнуть самі собою. Важкі почуття – це коли ми не знаємо своєї місії, коли ми хаотично рухаємося по житті, нас чогось не вистачає, наше колесо життя скаче, не котиться, а скаче, тому що деякі з п'яти сфер, які повинні розвиватися гармонійно, розвиваються нерівномірно. Хто ж винен у наших всіх бідах та нещастях? Хочете побачити свого найбільшого ворога? Подивіться в зеркало, посміхніться йому, подружіться з ним і разом рухайтеся до щасливого життя. Шукайте правильний шлях замість прямого шляху. Правильний шлях може не завжди бути прямим. Коли людина не має мети і цілі, вона нічого не бачить. Мета, ціль і бажання бути щасливим загострюють бачення. Якщо людина не має мети і цілі, вона не концентрує енергію, їй не надходить енергія, тому що людина навіть відпочиває, нічого не робить. А якщо немає цілі, до неї енергія не приходить. Вона не знає, куди рухатися, вона не знає, для чого їй ця енергія. Тому і рухається хаотично, тому не знає, що робити. Потрібно знайти свою місію, покликання і впевнено рухатися до них. Якщо ви хочете довести щось комусь, це означає, що ви живете для цієї людини. Це означає, що ви виконуєте чиєсь хочу, не своє бажаю, а чиєсь хочу. Це відбувається тому, що коли ми бачимо якісь недоліки у іншому, це віддзеркалення недоліків наших. Тому чому кажуть, що ми повинні дякувати своїм ворогам? Тому що ми бачимо своє відображення, віддзеркалення, і ми повинні робити висновки, що все, що хтось робить погано, все, хтось щось скаже погано, Це є в нас, Всесвіт нам показує. Подивися, оце є в тобі, виправ його, і на твоєму шляху життєвому не будуть зустрічатися такі люди. Здатність любити і приймати самотність – це ознака емоційно зрілої людини. Що таке самотність? Самотність – це коли ти, знаходячись на самоті, можеш заглянути всередину себе і побачити свої недоліки, виправити їх і рухатися до щастя. Якщо ви щасливий, для вас не важливо, яка у вас професія, ким ви працюєте, скільки у вас грошей. Не завжди багаті бувають щасливі і не завжди бідні бувають нещасні. Важливо, щоб вистачало того, що у вас є. Якщо подивитися на щастя глобально, подивитися на щастя з точки зору «я щасливий, коли всі навколо мене щасливі», то державне ВВП – це протиріччя з щастям людства. Це гори сміття, це все знищено, викопано, перероблено, засмічено, безлад, тому що люди не звертають увагу на те, що вони роблять, вони тільки добиваються успіху, зароблянням грошей. Тому, якщо свідомо та відповідально підходити до споживання, потрібно розглядати під кутом. Щасливій людині всього достатньо. І люди, тобто ми, повинні піклуватися про те, що ми залишимо після себе, що ми залишимо своїм дітям, своїм внукам і за що вони будуть нам дякувати.